Шалені голки працюють по-шаленому. Про це свідчать об'єми виготовленої продукції, котру вони відправляють на передову. Так, цього разу це двадцять п'ять медичних аптечок, медичний рюкзак, десять баулів для спальників, десять костюмів, п'ятнадцять накасників, двадцять карманів під турнікети, двадцять подушок для шпиталю, двадцять п'ять панам. Особливу увагу дівчата звертають на панами, на які дуже багато замовлень в зв'язку з таким жарким літом. Та шити немає з чого, бо немає тканини, тому й наголошують.
Дуже великий запрос на ці панами. Долучайтесь до зборів кошти на тканину.
А ще цього разу на Краматорськ відправляють двісті метрів маскувальних сіток. Дівчата дуже старанно їх плели, бо на них багато запитів. Сьогодні ви відправляєте в Краматорськ двісті метрів сіток. Скажіть, будь ласка, чи важко було скільки сплести?
Не важко, тому що ми плетемо їх з дорогою душою для наших захисників. Ми бажаємо їм наснаги, терпіння, мужності. І в нас є ще от такі, ми почали шити панамки для наших військових. Нам потрібна тканина, тому що війна ще не закінчилася. Шановні мешканці Подільська і небайдужі громадяни, будь ласка, донатьте, тому що всі захищають нас.
Під час зйомок багато людей, котрі сиділи поруч, проявляли бажання допомогти волонтерському загону «Шалені голки», бо розуміють значущість їх праці. Адже майже в кожного на передовій хтось воює, захищаючи свободу і незалежність нашої держави. Тож просимо всіх небайдужих долучатись. Номера карток: Пумбанк сорок три чотирнадцять чотирнадцять нуль два нуль дев'ять сорок вісім шістдесят два вісімдесят вісім, Приватбанк сорок сім тридцять один двадцять один дев'яносто один сімнадцять тридцять вісім вісімдесят один двадцять вісім. Сьогодні ви розмістили свої сітки на центральній площі нашого міста, і ми бачили, що багато людей долучилося до збору коштів на тканину, яка наразі дуже необхідна.
Так, долучилися, і це дуже е, потужно і прекрасно, що люди можуть таким чином задонатити, тому що не всі сидять в інтернеті, і ніхто не, можливо, люди не бачать наші збори. Тому ми щиро дякуємо всім, хто зараз кинув, хто скільки зміг, тому що така допомога – це дійсно вірний крок до перемоги. Кожна гривня на, нам дуже допомагає, тому дякуємо і разом до перемоги.
З яким відчуттям передаєте всю продукцію, котру виготовили?
Ми, звичайно, перед роботою молимось з дівчатами, тому що ми розуміємо, в які гарячі точки йде наш вироб. Також ми бажаємо нашим захисникам міцного здоров'я, Е, Бажаємо е, скорішого повернення додому, звісно, з перемогою. І наснаги, а також хочу подякувати небайдужим людям, які допомагають нам, е, які долучаються до збору на тканини, на сітки. Ми дуже вам вдячні. Будь ласка, е, допомагайте нам на, надалі, тому що дуже-дуже багато є з- е, замовлень від наших хлопців. Але є дуже нехватка у самої тканини, у сітках, е, у матеріалі. Будь ласка, долучайтеся.
Бажаємо перемоги! Шалені голки, завжди приходимо на допомогу. Разом до перемоги. Хлопці, ми на вас чекаємо. Слава Україні! Героям слава!
Тамара Шарапанівська, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.